Виконуємо номер 1517 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли тупокутний трикутник МНК, проведи через кожну з його вершин пряму, перпендикулярну до прямої, що містить протилежну сторону. Наприклад, через вершину М проведи пряму перпендикулярну до прямої, що містить сторону НК. Виконай відповідні записи. Приступаємо до виконання. Тупокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут тупий. Я накреслила тупокутний трикутник МНК, у нас тупий кут К. Тепер проведемо через вершину М пряму перпендикулярну до прямої, що містить сторону НК. Це буде пряма А, що містить сторону НК. І проводимо пряму перпендикулярну. Прикладаємо кутник. Одна сторона у нас співпадає із прямою А, а друга проходить через нашу сторону. І продовжуємо далі для зручності. Прямий кут, наша сторона продовження сторони А, що містить сторону НК, перпендикулярна до МА. МБ, давайте, хай буде МБ. Тепер проводимо через Н пряму перпендикулярну до прямої, що містить сторону МК. Нашу сторону МК. Це буде пряма Б у нас. І проводимо пряму перпендикулярну. І продовжуємо. Прямий кут, точка С, Н, С перпендикулярно до Б. І тепер через вершину К пряму перпендикулярну до сторони МН.
І продовжуємо. Точка О. І записуємо КО перпендикулярна до МН. Ми накресли тупокутний трикутник МНК, провели через кожну з його вершин пряму, перпендикулярну до прямої, що містить протилежну сторону. Виконали відповідні записи. Номер 1517 виконано.